Перш за все, хочу привітати з тяжкою такою перемогою. Твій коментар по грі сьогодні.
Ну, я вважаю, що ми повністю заслуговували на три залікові очки і грали дуже добре, але десь реалізація нас не пішла. Були моменти, де ми могли реалізувати і забити раніше, але найголовніше, що ми вірили і здобули перемогу.
От ці емоції ні на що не проміняєш, так, на останніх хвилинах.
Так, найкращі емоції у футболі, і дякую всім, хто дає нам цю можливість грати у футбол. Дякую Богові, що є така можливість, і ЗСУ, і всім людям. Я дуже радий, що допоміг сьогодні своїй команді. І будемо рухатись вперед.
Часто виступаєш джокером взагалі в кар'єрі? Часто таке було у тебе?
Так, були такі відрізки у кар'єрі, але хочеться грати, грати і в основному составі. І тож бути основним та допомагати. Але неважливо, як ти граєш, чи виходиш з лави запасних, чи граєш у основній основі, то найголовніше, що є результат, і найголовніше, що ти виходиш і робиш свою справу.
Ну і останнє питання. У тебе деякий час ти не тренувався, були якісь проблеми. Як зараз себе почуваєш?
Як бачите, відчуваю себе добре. <laughs> Це найголовніше, що є результат, є гра, і вже четверта гра наша, яку ми перемогли. Тож треба триматись і працювати у цьому напрямку.